Привіт усім! З вчорашнього ефіру торкнувся про те, що пастор показує, що усі народи мають спасіння в Ісусі Христі, перебувають в Новому Завіті, в благодаті і милості через Ісуса Христа, через апостольську церкву. І в кожній країні є Божі діти. І якщо Божі діти в кожній країні, ми не можемо проти одного воювати, пастор показує. І інші люди думають, що якщо старий в Старому Завіті там було війни, то можна йти воювати проти інших народів, вбивати, насилувати. Але пастор показує, що Бог сам воював проти народів, тому що їхні гріхи досягали неба. Але зараз Господь приніс нам милість і благодать у Новому Завіті через Ісуса Христа. І всі народи можуть спасатися через Ісуса Христа. Неважливо, чи там ти єврей, неважливо, ким ти являєшся, якої національності. І тому ми всі є Божі діти, і ми не можемо йти воювати проти одне одного. Амінь.